Добрий день, шановне панство. Так, маю ось тут і самець, що є з самками. І сьогодні хочу провести експеримент і для себе, і ви подивитеся. І е, експеримент буде заключатися в тому, як нутрії п'ють воду. Е, Сьогодні двадцять шосте серпня, на вулиці в нас біля, в день біля тридцяти градусів тепла. І ще протягом тижня десь така температура буде триматися. І я, дивіться, зараз я вам покажу. Я для нутрій, що є в клітках, набрав дві шестилітрові бутилки води. То на двадцять шосте серпня буде, буде такий експеримент. За скільки часу вони вип'ють. Крім того, я їм даю, дивіться, гілки, зараз, зараз. Я вчора вербу маю там біля ставку, дав їм е, гілку верби, вони листя поз'їдали, далі не їдять. От, отут теж воно є, бачите? Даю їм жменьку невеличку соковитих кормів. Сьогодні на сніданок я їм дав е, кінського щавелю трохи було, і ще дам по два яблука. Невеличкі такі середні яблучка, то на ранішнє годування. Така норма в мене, я їм так даю, і їм того, я так вважаю, що вистачає. От. Тепер ще трошки про цю сім'ю. В принципі, сім'я спокійна, самець за самками не бігає. Деколи гарчання відчуваю, чую, як тут їх годую, що десь вони виясняють відносини, або самець е, пробує парувати яку самку. От. Ну і все, напевно. Дякую за увагу. До побачення.